Всім привіт! А ви знаєте що? Коли вас питають чому, ви можете сказати «бумарму». Всім привіт! Будемо відправлятися. Якщо ви знаєте, звідки ця фраза, попрошу написати у коментах. Якщо не знаєте, не хвилюйтесь. Я зараз все розповім, це не образа, це про книжки. Будемо потрошечки відправлятися, будемо говорити про книжки. І сьогодні настав час поговорити про те, що я прочитав у жовтні. В принципі, у жовтні я не читав немало. Начитав всього-навсього десять чудових книжечок. Фантастика, фентезі, ну як завжди, трошечки мемуарів, трошечки спогадів та розповіді історичної, що для мене, як завжди, норма. Тому що я намагаюся трошечки розбавити свою фантастичну поличку. Отож, будемо говорити про те, що я прочитав у жовтні, які книжки мені сподобалися і що я раджу людям, а що з того, що я не читав, і на що я покладав досить <laughs> немалі надії, як читач, не справдилося, і я не знаю, чи його можна рекомендувати комусь. Проте перед тим, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком, написати відео, наприклад, оце, що я говорив, чому помремо, чи знаєте ви, <laughs> з якої це книжки, чи не знаєте, або просто останню книжку, яку ви прочитали. Ну і якщо така ваша ласка, підписатися на мій канал, адже статистика показує, що із десяти людей, які дивляться мій канал, семеро не підписані. Будь ласка, підпишіться. Я розумію, що це набридає, що це хочеться пропустити, але це допоможе моєму каналу розвиватися та ставати кращим. Ну а ми потрошечки відправляємося. І не буду я тягнути кота за хвоста. І зразу ж кажу, що чому помремо. Це із книжки Іларіона Павлюка, яка називається «Танець недоумка». Книжечки в паперовій у мене нема, я її читав у електронному форматі. І знаєте, безвідносно того, що електронка, скажу, що я, що Якабу, це дуже цікавий сайт. Я радий, що у вас є бібліотека, я радий, що у вас є застосунок, але коли ти бачиш у телефоні, у застосунку всі свої придбані електронні книжки, а коли заходиш із комп'ютера і у електронній бібліотеці ти не бачиш жодної електронної книжки, вибачте, ну так не робиться. Можна ж хоча б якусь заглушку поставити, що подивишся, подивися, будь ласка, із телефона чи в додатку. Ну, це в ніякі ворота не лізе, тому що електронні книжки також коштують немало, і такі в один момент ти заходиш, а їх немає, і це трошки сумно. Таке, що є, що є. А це була хвилинка жалоби на Якабу. А про танець недоумка скажу, що це досить така непогана фантастика. Я б сказав, що «Танець недоумка» — це така книжка, яка має великий серіальний вайб. І я сподіваюся, що колись ми побачимо «Танець недоумка» у серіалі, якщо не на Netflix, то десь із своїх, тому що він заслуговує. Наступні книжечки, які я прочитав, це вже були паперові. У мене такий величезний стосик, який я буду потрошечки показувати. Почну, напевно, Із тонших. Отже, це щоденник піхотинця Гарріса. Так, в перекладі Тамари Горіхи Зерня. Видано видавництвом «Пропала грамота». Це, до речі, видавництво ветеранів, яке видає переважно якусь таку військову мілітарі літературу, якісь військові спогади, ще щось. До речі, скажу вам, дуже цікаво. Що можна сказати про щоденник піхотинця Гарріса? Що перед нами свідчення простого піхотинця, простого рядового звичайної британської армії, який пройшов наполеонівські війни. І він розповідає про справедливість, несправедливість маршів. Все скажу вам, що піхота це завжди, як виявляється, важко, складно і дуже, чесно кажучи, інколи є жахливо. Тут почитати, скільки людина настраждалася, і по історії про британський призов, і про все. Досить така цікава і пізнавальна книжечка. Це одна. Наступна книжечка, яку я прочитав, це Олексій Декань, Кайдашева сім'я проти упирів. Да, проти упирів, тому що є ще від пана Деканя Кайдашева сім'я проти зомбі. Одразу скажу, що я сподівався, що це буде щось досить дуже-дуже цікаве, але, на жаль, ця книжка мене розчарувала. Можливо, знаєте, я не розумію цю концепцію мешапів, можливо, я просто якийсь занадто консервативний. Але змін... з одного боку, воно нібито прикольно, коли ти змішуєш класику і не класику. Але, блін, ну чесно, зміни назви героїв і вийде, звичайно, така сама книжка про упирів, воно сильно нічого не втратить. Деякі ходи тут занадто голлівудські, деякі смішні, деякі продиктовані часом. Ну, в принципі, я думаю, що право на життя воно має, а мені не дуже, не дуже сподобалося. Я би дав шість із десяти, тому що пан Декань вміє писати. У мене, до речі, є відео про одну його з книжечок, скоро буде ще про одну, і він пише набагато краще. А тут, ну, чесно, воно не дуже, не дуже, взагалі не дуже. Переходимо до ще одної книжечки, яка мені не дуже сподобалася. Це Наталка Ліщинська «Фантастичний фейерверк «Ворота у небо». Це збірник оповідань пані Наталки. І скажу, що пані Наталка має таку одну проблему, <laughs> яка її преслідує із книжки з книжки, оповідання в оповідання, що вона пише отаку суто по синусоїді. І кожен її твір – це чиста лотерея. От чесно, в неї щось чотири чи п'ять книжечок, і ти не знаєш, що тобі попадеться, чи тобі попадеться оце, чи тобі попадеться оце. І от тут так само, от скільки десь шістнадцять оповідань, і що я скажу, що є дуже класні, є дуже неймовірні, а є такі, що хочеться чим поскоріше перегорнути, викинути та забути. Ну, досить дуже-дуже <laughs> неоднозначна книжечка. І оцінка цієї книжки, так само, як і ця синусоїда, коливається від чотирьох до восьми балів. От такий от дикий-дикий фейерверк.
Так. Наступна книжечка, яку я прочитав, це Рей Бредбері «Із праху посталі». Досить така цікава історія, яка, як на мене, має деякі вайби сімейки Адамсів, але розказана по-своєму, яка розповідає про фантастичних істот і хлопчика, який живе із ними і який, врешті-решт, має вибрати, кому йому бути фантастичною якоюсь істотою чи бути людиною. Ну, в принципі, досить така цікава, досить така ностальгійна, достойна книжечка. Автор її писав ледь не все життя, і завдяки тому і вона досить цікава. Просто коли ти її читаєш, видно, що починала її писати молода людина, а закінчила вже стара. Тут і життєвий досвід, і спогади за молодістю, і сум за родичами, які вже давно пішли. Та й от така от досить цікава книжка, вісімка із десяти. Переходимо до наступної книжки. І наступна книжка — це Наполеон Огастус Дженкінс, Техаський рейнджер у перекладі Анни Сухочлинської, також видано видавництвом «Пропала грамота». Це також одна із тих книжечок спогадів мемуарів. Я вам скажу, що, ви знаєте, є такий фільм «Вокер Техаський рейнджер». Так от, справжня історія Вокера Техаського рейнджера, вона блимлена, вона ховається в сторонці, десь нервово курить за туалетом перед історією Наполеона Огастуса Дженкінса. Що ці техаські рейнджери творили, які вони дикі були. Це дуже така дика, дика історія. І знаєте, було цікаво дізнатися про взаємовідносини американців з мексиканцями, було цікаво дізнатися про те, що в них відбувається із тою мексиканською границею. І ж і зараз, і тоді, ну, дуже така цікава, і також класні мемуари, книжечка невеличка, раджу всім прочитати. І ще одна книжечка, яку я прочитав на початку місяця, як прочитав, я її більше дочитав, адже це «Дикий робот» від Пітера Брауна. Це така, знаєте, напевно, більше для маленьких читачів буде яка книжечка, але, в принципі, щоб розслабитися від всякої такої фантастики, то і фентезі вона підійде. Це така невеличка, дуже мила історія про те, як роботка всиновила гусенятку і стала його матір'ю. От такий класний, цікавий сюжет, до речі, досить цікаво проілюстрований. От такі от досить незвичні ілюстрації. До речі, ілюстрував сам автор, бо в книжечці є мультфільм. Книжечку українською видав Віват. І переходимо до трійки найкращих книжечок, які я прочитав у цьому місяці. Та-да-та-да-та-дан! Гей, та-да-та-дан! Уху, це важка артилерія. Перша книжечка – це «Зоряний десант» Роберта Гайнлайна. Знаєте, скажу чесно, я <laughs> досить довгий час не підозрював, що існує книжечка про зоряного десанту, і знав, що є тільки фільм Верховний. Вже десь з дві тисячі десятих, коли був студентом, дізнав, читав біографію Хайнлайна і виявив, що це книжка вау. Почитав, порівняв з фільмом, помочкався. Тепер так само видав книжку українською, я її купив, почитав, тоді після того переглянув фільм і зрозумів, що і книжка, і про фільм зовсім не про те. Книжку, до речі, у Штатах свого часу критикували за зайвий мілітаризм, Казали, Хайван створив таку от мілітарну пропаганду. В принципі, я скажу чесно, нічого такого сильно явно мілітарного немає. Так, людина жорстко пройшлася по демократії. Але чи ми не бачимо, ну, знаєте, можна багато що говорити, але скажу чесно, кожен має право висловити свою думку. І шеймити людину тільки за те, що вона висловила свою думку і своє бачення, ну, це трошечки занадто. І звинувачити її в всяких ізмах. Так, напевно, о, ну, не напевно, це буде одна із трьох найкращих книг цього року, які я прочитав. Інша, це, безумовно, «Аркан вовків», друга – це «Стежки мерців», ну а третя я ще не визначився, щось буде, певне, з Гейгера, окей. А це «Стежки мерців» від Константина Вальде Ульянова. Книжка, до речі, видана самвидавом, і, знаєте, у Константин Вальде Ульянов це, безумовно, один з тих авторів, про яких я говорю, що бачите його книжку, не сумнівайтеся, купляйте, буде дуже класно, дуже цікаво і дуже невірно, як завжди, історія у кожній. Станом на зараз автор видав три книжки, і всі три дуже класні, дуже цікаві. Мерців – це, до речі, продовження храму. Огляд храму є у мене на каналі, раджу подивитися. А про «Стежки мерців» скажу, що дуже класна, дуже щемка і дуже просто неймовірна книжечка. Ну, це не треба читати, це треба провідчувати. Якщо можна було ставити оцінку сто із десяти, то, безумовно, «Стежки мерців» – це сто із десяти. Ну і закриваємо мій читацький жовтень. Ось така цеглинка, яку мені подарувало видавництво Небо Буква Паблішинг, а саме Малазанська книга померлих. Ну тут вона малайська, ну, безумовно, кажуть, що такий переклад правильний. Можна спорити, не спорити за переклад, проте скажу, що книжечка дуже класна. Так, відчувається, що книжечка дещо надихалася Д Н Д, проте автор сам цього і не приховує. Особливістю цієї книжки є те, що, по-перше, це темне фентезі, по-друге, це дуже класне фентезі, і, по-третє, вона тебе кидає у скажений вир подій, і ти опиняєшся, мов би, у якомусь русі. І перші сто-двісті сторінок тут така ситуація, що тобі не розжовують світ ситуацію, ти просто такий думаєш, де я, що я, хто я, хто всі ці люди, що тут відбувається. Але в цьому полягає вся класність цієї книжечки. Ти в неї втягуєшся і розумієш, що це одна з найкращих книжок фентезі, які є на даний момент. Книжка початку великого малайського циклу. Це перша частина, але кажуть, що скоро буде друга. Десь в кінці року небо має відкрити передпродаж. Так що чекаємо. Ой, якийсь от такий от був у мене читацький жовтень. десять чудових книжок. Ну, в принципі, знаєте, я сподіваюся, я мав прочитати, я мав план прочитати сім книжок. Із семи книжок я прочитав фактично чотири, ну тому що п'яту я майже дочитав. Але що вже є, то є. Місяць був такий, що сильно часу на читання не було. Я щасливий, що виділив час на ці книжки. Тим більше половина з них я почав читати раніше. Та якийсь от такий от невеличкий в мене читацький жовтень вийшов. А ви що прочитав у жовтні? Багато книжечок? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А якщо ви вже додивилися до цього моменту, підпишіться, будь ласка, на мій канал. А ми будемо йти далі. Нагадую, що з вами був Митр Всім щасливо. Пока побачимося, почуємося у нових відео.